Митець і живопис. У Чернівцях відкрили виставку харківського художника Олександра Винника, у якій автор відтворив власні емоції та переживання, а також відкрив для глядачів своє серце. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Автопортрети, пейзажі, натюрморти, сюжетні картини. У Чернівцях відкрили виставку Олександра Винника, художника з Харкова, який своїми роботами показує власне бачення мистецтва. Це близько 30 полотен з різних періодів творчості живописця.
В першу чергу я пишу картини із-за того, що так склалось, що це моє покликання. І тут мене дуже цікавить, що це потрібно робити, що це важливо.
Кожна картина – відображення внутрішнього світу автора, уособлює те, що його турбує найбільше. При цьому дуже важливий для художника колір та енергія кольору.
Енергія кольору, якби це так не звучало, можливо, високо, важлива передача цієї енергії кольору від того, як я сприймаю від натури, бо в більшості робіт моїх написані або з натури, або надихаючись натурою. І я стараюсь передати ту енергію, яку сприймаю завдяки натурі.
Одним із знакових для Олександра Винника є автопортрет, який художник написав під час повномасштабного вторгнення. Основними кольорами картини є синій та жовтий, адже саме вони символізують прапор України.
Можливо, це не дуже передає сюжет, якби я не показував буквально те, що відбувається в Україні. Але в очах можна прослідити, якщо їх я пробував знімати крупним планом, тільки очі. В очах видно страх, біль, який я, і сум, який я от переживаю і відчуваю від цієї війни.
Відвідувачів виставка по-справжньому захопила та викликала надзвичайні емоції.
Враження неймовірні. Я обожнюю живопис. Відвідувала дуже багато виставок і почула, що це харківський художник. Вирішила трішечки його підтримати. Плюс, дійсно, картини вражаючі, я дуже задоволена.
Відвідати виставку можна упродовж 3 тижнів у Штейнберг Gallery and Cafe. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.